Шановне товариство, на превеликий жаль, не все так добре, як би хотілося з тими перевиборами. Чи повинні бути вибори? Звісно, що повинні з однієї простої причини. Це була вимога Майдану. Цього вимагав народ. Ви пам'ятаєте, коли всі стояли на Майданах, про що говорили? Повне перезавантаження влади. Президента переобрали, треба перебирати новий парламент, пізніше треба перебирати нові місцеві органи влади. Але тут абсолютно чітко говорять наші партнери з «Батьківщини» і з «Удару». Ці перевибори повинні пройти за іншою філософією. Суть не в тому, щоб просто провести вибори. Якщо ми проведемо вибори за старим януковичівським законом, мажоритарно-пропорційним, а зі слів президента, як ви чули, це можливо, як третій варіант, коли не домовляться ухвалити закон про пропорційні вибори, то знов будуть купувати гречкою, знов будуть купувати цукром. А при тій ситуації масового зубожіння людей це призведе до, можливо, навіть ще більш гірш, якіснішого парламенту. І тому зараз ми маємо ситуацію, коли за пропорційну систему за відкритими списками виступають представники тих політичних сил, які стояли на Майдані, але нас, товариство, є сто шістдесят з копійками голосів. І для того, щоб формувати коаліцію після того, як погнали Януковича, довелося брати так зване болото з партії регіонів. І в результаті,
А сколько, а сколько одномандатных?
от, а отих мажоритар двісті двадцять п'ять на двісті двадцять п'ять. І ми сьогодні маємо, в тому числі, в коалі...
Кто поддерживает? Есть?
а як же, в коаліції ми маємо значну частину тих людей, які пройшли по мажоритарці, вони розуміють, що вони не можуть опинитися в партійних списках, і, відповідно, вони вимагають мажоритарки, тому що вони розуміють, що вони знов принесуть величезні гроші на округи і будуть там купувати людей. А при тому стані хаосу і е, не кримінальної відповідальності за порушення виборчого законодавства ми можемо отримати, ну, не дуже приємну ситуацію. Бо насправді ті, хто фальсифікували вибори, не були покарані. Якщо і карали, то карали якогось офірного цапа. А цей парламент дійсно повинен піти вже в історію. По-перше, він зараз не є реально дієздатний. Цей парламент не голосує за закон про люстрацію, про очищення влади. Цей парламент дійсно не може поставити остаточну крапку над забороною комуністичної ідеології і багато інших речей. Наше завдання сьогодні, ми ж створили правові умови і можливості зараз для того, щоб президент скористався своїм конституційним правом, розпустив парламент і призначив наступну дату виборів. Є дійсно пропозиція, про яку говорив Соболєв, про яка обговорювалася на цій нараді, скоротити кількість виборчого терміну. Це є дуже добре, тому що зараз ситуація, ну, жахлива. З одного боку народ воює, наші ж побратими там.
Яким ми возимо амуніцію. Люди, весь народ сьогодні допомагає нашим героям Східного фронту. А тут собі уявляєте, хтось буде бігати і агітаційні кампанії влаштовувати. А дійсно ще гірше буде, як це вже є, коли реально просто-напросто піаритися на смертях людей. Це є, це є просто катастрофа. Але філософія виборів має бути за іншим законом. Тоді і буде новий склад парламенту, щоб не сталося так, що нам потім через півроку знов треба буде переобирати парламент.
Спасибо. Олег Тягнибок.